Доброго ранку, в ефірі «Вечірній Київ». Мене звати Коза Пігор. А розібратися нам допоможуть наші три експерти. Любити зря розпинатися Ар'я Макафі. Ловити крис Мішан Сімонс. Та кабельщик Елен Більгерсон. І так, а що говориться про своїх інтересів, менше збиратися про горщика. Положи. <gasps> Нельзя разбить горщик! Ти сама за що, Ігор? Ай-яй-яй. Сьогодні нам прийшов гості. Це ж Нур Еріксон, тренер личного росту. Здравствуйте, вечірній Київ. Ви дивитесь «Вечірній Київ»? Так. А ми менше, ну, я обіцяю, хтось особисто дізнавався дивитися про своїх програму. <gasps> Ти зачем розбиш горщик? Ти наказан, Ігор. Я хуй. Закрий рот! <laughs> Закрий рот! Ти вже обіцяєш, що таке не можна розбити свій горщик. Я тобі горщик нічого не буду купувати новий. Ну, я сказав, горщик я не буду зараз покупати новий. За такі гроші. А-а-а! Таке було все підстав. <gasps> Стоп! Зачем ти підаєш висоти жінку? Ну що, ти наказан, козел Пігу, я тебе арештую! Чому? Я буду розказати. Арештувати! Я буду зараз арештувати людей! Ти наказаний! Таке було вечірній Київ, ми зустрінемось у понеділок.